У всіх нас залишились приємні спогади з цієї гри. Можливо, ви хоча б раз згадували те, як приємно було грати в Майнкрафт, наодинці або разом з друзями, і кожен із нас хоча б раз у житті повертався або думав повернутися в ті часи, до старих версій Майнкрафту. Але чому? Чим нас так притягують старі версії? Та що в них було такого, чого немає зараз? Це і є тема відео. Провівши деякий час знову у старому Майнкрафті, думаю, частково відповіді на ці запитання в мене є. Тоді чому ми сумуємо та відчуваємо ностальгію по Майнкрафту? Це відео буде розділено на п'ять пунктів, в яких і вияснимо, чому саме так відбувається. Отож почнемо з теми, з якою багато хто може не погодитись, але це простота. Саме простота присутня в старих версіях. Для багатьох це, можливо, був би навпаки недолік, але грати в тодішній майн було набагато простіше. Не було багатьох елементів гри, які присутні зараз, не було такого різноманіття і так, по більшій частині це мінус, але я думаю, багато хто б погодився, що грати тоді було навіть набагато легше. Створюючи світ, ви не думали, що вам потрібно робити, які речі добути, ви просто виживали і плили по геймплейній течії. Цим і відрізняються старі версії. В них ти відчував, що гра зараз буде простою, і тобі не будуть заважати всі ці нові механіки. Цей аргумент досить часто можна почути від тих, хто досі грає в такі версії, як один п'ять два чи один вісім, і я думаю, з їхньою думкою можна частково погодитись. Наступний пункт теж досить зрозумілий – це ванільність. Так, розуміння ванільності для багатьох різне, для когось це і є всі версії Майнкрафту, а для когось це саме старі версії. Нерідко можна почути слова, що нові версії не ванільні, і з цим теж можна погодитись, тому що з часом поняття ванільності змінилось, чи в кращу, чи в гіршу сторону це вже інша тема. Але я думаю, багато хто погодиться, що зараз поняття класичного Майнкрафту відрізняється від того, що було декілька років тому. І саме за тією ванільністю ми інколи й сумуємо. Тодішній принцип розробки гри відрізнявся, і з кожним роком стара ванільність зникала, цим самим і викликаючи у всіх нас деяке відчуття ностальгії за нею. Від ванільності залежить третій пункт – атмосфера. Це теж те, що з часом дуже сильно змінилось. Граючи саме в старій версії, гравець відчуває ту саму атмосферу, яку так важко описати. Але дивлячись на старі текстури, на стару генерацію світу, старі данжі, звуки та навіть баги, ти розумієш, що всього цього вже немає у Майнкрафті. Точніше є, але це все зовсім інше. Саме ця атмосфера наводить легку ностальгію за тими часами, коли ви повертались зі школи додому, заходили у свій світ, коли з друзями грали разом, коли ви приєднались на один сервер і просто весело проводили час. Це були незабутні спогади. Також досить важливим аспектом старих версій є темп гри. Цей пункт досить сильно пов'язаний з першим, тому що темп вашого виживання був зовсім інший. Створюючи колись світ, ви навіть і не думали, а що саме я буду робити в цьому світові. Не ставили майже ніяких цілей, просто виживали. Геймплей не був таким загруженим, точніше він був взагалі дуже легким.
І саме такого легкого темпу інколи не вистачає зараз, коли ти просто виживаєш і не турбуєшся ні про що, коли ти проводиш свій час у світові, зустрічаєш кожний день та кожну ніч, і просто насолоджуєшся цим моментом. Звісно, і елементи хардкору теж були у старих версіях, але це вже трохи інша тема. Ну і звісно, найважливішим пунктом є саме приємні спогади, ті самі моменти, які ви запам'ятали на все життя, тоді як ви вперше зайшли в цю гру, яка по-своєму вплинула на кожного із нас. Ті самі моменти, коли ви сміялись, переживали, будували якісь плани, веселились і просто безтурботно проводили час у грі. Ми всі сумуємо за тим часом, коли ми тільки починали вливатися у гру. Тим більше ми були дітьми. Можна сказати, Майнкрафт був частиною нашого дитинства. Це і є основною причиною, чому нас так сильно притягують старі версії. В них залишилась якась капля тих самих спогадів, і раз у раз ми хочемо знову відчути ті самі емоції, що були колись. У старому Майнкрафту й залишились всі наші спогади, моменти, перемоги і поразки. Тому ми всі час від часу хочемо знову нирнути у свої спогади і просто відчути те, що відчували колись. Я думаю, всі ці п'ять пунктів і є основою нашої ностальгії. Майнкрафт не став гіршим, а навпаки. Гра розвивається, змінюється, і ми теж змінюємося, дорослішаємо. І так сумуємо за тими часами. Майнкрафт залишився Майнкрафтом, але ностальгія по тим часам буде завжди. Ніколи не знаєш, коли саме ти поставиш останній блок у цій грі.